Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 15 жовтня, вівторок, і вівторок ви можете подивитися на моєму каналі програми «Вівторок подумай разів 40» і програму «Зарубіжжя». Програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Давайте подивимося, що сьогодні повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки. Associated Press пише про те, що Європейський Союз в понеділок, вчора, ввів санкції проти заступника міністра оборони Ірану, високопоставлених членів його команди, а також певні компанії. Ну, мова йде про те, що були попередження з боку Європейського Союзу Ірану, якщо він буде поставляти ракети балістичні Росії, то будуть введені відповідні санкції. І міністри закордонних справ Європейського Союзу схвалили санкції на зустрічі вчора у Люксембурзі. Ну, ще раз повторюсь, що вони його попереджали, і це пов'язано з технологіями Росії для використання проти України, тобто ракети та й технології. І Європейський Союз буде готовий швидко відповісти, включно з новими значними обмежувальними заходами. Це ще у березні Європейський Союз попереджав Іран, пише Associated Press. Ну і, зокрема, він нагадує, я маю на увазі, Європейський Союз, за винятком Угорщини, постачали Україні зброю та боєприпаси, а також економічну та іншу підтримку на суму близько 118 мільярдів євро або 128, 129 мільярдів доларів з моменту широкомасштабного вторгнення Росії в лютому 2022 року, пише Associated Press. The Washington Post. The Washington Post написав матеріал про те, чому Північна Корея відправляє солдатів на російську лінію фронту. Ну, там багато різних таких роздумів, що відправка солдатів для допомоги Росії у війні проти України може заробити цінну іноземну валюту для режиму Кім Чен Ина та зміцнити їхні зв'язки. Ну, вони і так, в принципі, зміцнюються. І нагадує Вашингтон Пост, що цього тижня президент України Зеленський звинувачував Північну Корею у тому, що вони з військами підтримують росіян. Також представник української військової розвідки на умовах анонімності для обговорення делікатного питання безпеки сказав The Washington Post минулого тижня, що кілька тисяч північно-корейських солдатів піхоти зараз проходять навчання в Росії і можуть бути направлені на лінію фронту в Україні до кінця цього року. Ну і нагадує нам Washington Post, що міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен минулого тижня назвав повідомлення про те, що північнокорейські військові допомагають Росії, що це буде дуже ймовірно. Кремль назвав все це твердження неправдою, обманом. Як би там не було, The Washington Post підкреслює, що ми бачимо, що альянс між Росією та такими режимами, як Північно-Корейський, міцніє. І наводить з приводу цього слова Володимира Зеленського. І мова йде не лише про передачу зброї, а фактично про передачу людей із Північної Кореї до Збройних сил окупантів. Наводить Washington Post слова Зеленського. The New York Times пише про те, що політична боротьба перешкоджає зусиллям України запобігти енергетичній кризі. То дійсно нас чекає непроста зима, про це всі говорять. І от The New York Times, зокрема, також вирішила зачепити цю тему. І пише, що законодавці та експерти кажуть, що високопосадовці з питань енергетики впали, а ключові рішення щодо енергетичної політики були відкладені через політичні розрахунки, що коштувало Україні дорогоцінного часу на підготовку до зими. Ну, впали, мається на увазі, звичайно, це звільнення. Мова йде про звільнення пана Кудрицького, так, це який керував Укренерго, коли наглядова рада його відправила у відставку. Там, зокрема, наводяться слова, що країни, що фінансують ремонт електростанцій, заявили, що їм це звільнення було не своєчасним, оскільки Україна намагається відновити свою зруйновану енергомережу до зими. Крім того, двоє членів наглядової ради Укренерго подали відставку. Про це також пише The New York Times. І, зокрема, і наводить, що декілька законодавців з усього політичного спектру заявили, що за кроком отримати більший контроль над керівництвом компанії, ну, мається на увазі Укренерго, стоїть міністр енергетики України Герман Галушко. Ну, знову ходимо по кругу і знову нічого доброго і приємного, на жаль, через дії представників влади про Україну, бачите, не пишуть, тим більше такі видання, як New York Times. Політичне суперництво призвело до дезорганізації інших українських інституцій цього року, підриваючи безперебійну роботу парламенту та викликаючи потрясіння у військовому командуванні країни. Зараз політична боротьба, яку підкреслила звільнення пана Кудрицького, перешкоджає зусиллям України запобігти енергетичній кризі, вважають понад півдюжини діючих і колишніх українських енергетичних чиновників, експертів і законодавців. Ну, бачите, вони загалом підвели такий підсумок, що наробила політична боротьба всередині країни. Я давно говорив, що коли йде війна, ну, про яку політичну боротьбу можна говорити? От після перемоги в війні можна тоді вже займатися політичною боротьбою. Ну, на жаль, бачите, чинна влада, вона думає по-іншому. Ну і також наводять тут таку цікаву, я би сказав, думку, що, маючи значне фінансування, виділене на зміцнення енергетичної мережі, Ті, хто спілкувався з Washington Post, сказали, висловили занепокоєння, що деякі проекти можуть бути вразливими до корупції, яка є поширеною проблемою в Україні. Знову, на жаль, згадали про корупцію. Велика Британія. Reuters. Міністр енергетики Європейського Союзу обговорюють енергетичну кризу в Україні та російський скраплений газ. Ну, бачите, також про енергетичну проблему, це дійсно кризу в Україні. Ну що, міністри енергетики ЄС зустрілися сьогодні, вівторок, у Люксембурзі, щоб обговорити зростання імпорту російського скрапленого газу блоком, а також дефіцит електроенергії в Україні напередодні зими та те, як збалансувати ціни на енергію в державах-членах. Про це повідомили офіційні особи. У листі в понеділок Франція та дев'ять інших країн попросили Європейську комісію запропонувати більш суворі зобов'язання щодо звітності щодо російського зрідженого природного газу, ну, скрапленого газу, так, для компаній сховищ і постачальників. Ну, побачимо, що з цього вийде. Я сподіваюся, все-таки, що якісь позитивні результати будуть. І в першу чергу нас цікавить, це як вони зможуть нам допомагати, щоб зменшити оці всі негативні наслідки, коли наступить зима, і щоб Україна пережила цю зиму з найменшими негативом і найменшими якимись втратами. The Guardian. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте відвідав українську місію Альянсу у Вісбадені, це Німеччина, яка готується взяти на себе від США координацію військової допомоги. Багато хто сприймає цей крок як спробу захистити цей механізм допомоги, так оця група «Рамштайн», від Дональда Трампа, якщо він, ну, переможе на президентських виборах у США, які відбудуться 5 листопада. The Telegraph, ну, цікава насправді тут вийшла така стаття, матеріал, її написав лорд Ешкрофт. Це дуже-дуже такий відомий і бізнесмен, і меценат, він допомагає дуже Україні. І він написав, зокрема, про українських дітей. Слабкість Заходу ризикує передати Путіну ціле покоління українців. Такий заголовок, так, у цього матеріалу його. І, зокрема, він пише: тяжке становище дітей, яких тисячами викрадають і вивозять до Росії для перевиховання, є скандалом, про який мало хто знає. Незаконна війна Росії проти України стала невблаганною трагедією для її народу, але мало хто постраждав гірше, ніж діти України. Понад 20 тисяч були примусово депортовані на окуповані Росією території, в Росію та Білорусь, вирвані з їхніх сімей і домівок. Ну, він, зокрема, пише, що викрадання дітей є частиною більшої систематичної операції, яку контролює російська влада. У звіті Єльської школи громадського здоров'я виявлено щонайменше 43 табори по всій Росії та окупованих територіях, де утримують українських дітей та піддають так званому перевихованню. Перевихованню в лапках, уявіть собі, 43 табори. Російські чиновники стверджують, що ці табори забезпечують патріотичне виховання, але їхня справжня мета набагато зловісніша. Дітей змушують прийняти проросійську ідентичність, позбавляючи їх національної та особистої спадщини.
Найдальший із цих таборів знаходиться в Магадані, приблизно за 3900 миль від України. Місце настільки віддалені від України, що ближче до США. Про це пише The Telegraph. Ну і також наводить тут, що історії, які випливають із цих таборів, не що інше, як жахливі. Діти, відправлені в табори під фальшивим приводом оздоровчих канікул, терпіли психологічні маніпуляції, навіть фізичне насильство. Дійсно, про це треба говорити. Ну, він там також і наводить, що треба повернути цих вкрадених дітей, однозначно засудити ці дії, акти геноциду. І що час має значення, якщо міжнародна спільнота не діятиме, ми ризикуємо втратити ціле покоління українських дітей через режим, який має намір стерти їх ідентичність, мається на увазі, безумовно, режим Путіна, російський режим. Перед обличчям цих жорстокостей Україна має перемогти не лише заради свого суверенітету, а й заради своїх дітей, пише в The Telegraph. Ідемо далі. Франція. Французька газета Le Monde. Угода про взаємну оборону між Росією та Північною Кореєю зрозуміла, заявив Кремль. Ну, це сьогодні сказав прес-секретар Путіна Пєсков. Ну, останнім часом багато про Північну Корею говорять, що вона допомагає там боєприпасами, що там вже і військові. І от така реакція, що речник російського президента Дмитро Пєсков підкреслив вівторок, що договір про взаємну оборону між Росією та Північною Кореєю, підписаний в червні президентом Росії Путіним і лідером Кім Чен Іном, є ясним. Ну, зрозуміло. Тут, як кажуть, питань нема. Ну, але наводить також Le Monde те, що Захід звинувачує Пхеньян у постачанні великої кількості снарядів і ракет для російської армії. Ну, а що от в Україні от Зеленський звинувачує у відправці туди військовослужбовців. Le Figaro. НАТО погрожує Путін. Попередження німецьких спецслужб. Ну, вчора ми трохи про це сказали. Сьогодні Фігаро написало більш докладніше. Мова йде про три спецслужби німецькі, які про це говорять. Зокрема, про БНД, так, глава німецької цієї служби розвідки і контррозвідки Бруно Каль, який сказав, що в кінці десятиріччя вона буде в змозі атакувати НАТО. Також про це сказала і керівниця військової контррозвідки Мартіна Розенберг, повідомила про значне збільшення актів шпигунства та диверсій, спрямованих проти німецької армії. Ну і російське шпигунство та диверсії зростають у Німеччині як кількісно, так і якісно. Про це сказав глава Федерального відомства з охорони Конституції Томас Гальденванг. І дуже добре, що вони про це говорять. Я сподіваюся, вони будуть дуже ефективні засоби протидії застосовувати. Німеччина, Süddeutsche Zeitung, дуже хороший матеріал, на мою думку, вийшов там про те, що збираються робити в Європейському Союзі. Ну і, зокрема, що ситуація, мабуть, дуже погана, коли навіть обережні дипломати використовують прикметник відчайдушний. Перед зустрічю міністрів закордонних справ ЄС у Люксембурзі У понеділок це слово часто звучало в дискусіях про Україну. Ну, зокрема, що захоплена країна переживає третю зиму війни, значні частини критичної інфраструктури зруйновано, а російські нападники наступають на фронті. Тому ситуація, з якою довелось мати справу міністрам, була похмурою, пише німецька Süddeutsche Zeitung. Однією з причин розпачу є нестабільний рівень оснащення української армії, в той час як Росія перевела свою економіку на війну, а Європа не має достатньо тих необхідних Україні боєприпасів, озброєнь для ведення війни. Також згадується тут про Іран, який постачає Росії балістичні ракети, які потім влучають в Україну, так тут написано, і що були введені санкції. Однак в понеділок міністри Європейського Союзу ухвалили рішення санкцій проти Ірану. Ми про це з вами вже згадали, про це писала також Associated Press. Ну і ЄС ухиляється від санкцій проти Китаю. Також про це йдеться у Süddeutsche Zeitung, що вони розуміють, що Китай є серйозним союзником Путіна, але поки що, як тут написано, однак допомога Пекіна Москві тепер очевидна, каже дипломат Європейського Союзу, але Європейський Союз поки що ухилився від санкцій проти економічної могутності Китаю. Ну і також згадують, безумовно, і Орбана. Уряд Будапешті тривалий час торпедує та затримує європейську допомогу Україні. І на саміті Європейського Союзу цього четверга в Брюсселі глави держав і урядів знову попросять свого угорського колегу Віктора Орбана поступитися і відмовитися від права вето, яке заблокувало б участь США в позиці для Києва, на ці, мова йде про ці 50 мільярдів доларів. Але, пише Süddeutsche Zeitung, залишається побачити, чи щось з цього вдасться, бо вже було заявлено Орбаном, що він чекає виборів в США. Це означає, як пише Süddeutsche Zeitung, він хоче дозволити Дональду Трампу припинити надходження грошей до України. Ну і згадується про цю ідею Жозепа Бореля, щоб були добровільні внески, щоб Угорщина не давала ці гроші, ну і щоб було розблоковані гроші в цей фонд, та, який фонд миру, який спеціальний бюджет Європейського Союзу для допомоги Україні. Побачимо, чи щось в них вийде з цього, бо дійсно Угорщина постійно нам багато-багато проблем, і не тільки нам, а й Європейському Союзі вона робить. Іспанія, Ель Мундо. У Швейцарії відбудеться конференція з пошуку нових шляхів фінансування розмінування в Україні. Цього четверга та п'ятниці в Швейцарії відбудеться конференція з протимінної діяльності в Україні. Пише іспанська Ель Мундо, захід, на якому на глобальному рівні буде розглянуто питання про те, як фінансувати операції розмінування. Ну, мова йде про те, що наразі Україна вважається найбільш замінованою країною у світі, приблизно 139 тисяч 60 квадратних кілометрів території. Ну, це дійсно, це треба тут багато ресурсів. Сподіваюся, що вони будуть у нас. І також італійська Ля Стампа пише про те, що заявила прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні у Сенаті під час виступу, що новий пакет допомоги «Ми не кинемо Київ». Так заголовок цього повідомлення від Стампи.
Наступна Європейська Рада знову підтвердить свою підтримку українській справі, тому що мета кожного завжди залишається незмінною – побудувати умови для справедливого та тривалого миру та допомогти Україні дивитися в майбутнє, майбутнє процвітання та добробуту. Так сказала Мелоні. Вона нагадала, що зустрічалася в четвер із Зеленським, що Італія підписала безпекову цю угоду, і що в інтересах Італії та Європи захист України, тому що це означає захист тієї міжнародної системи правил, яка об'єднує міжнародну спільноту та захищає кожну націю. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою та корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!